Швайка Ігор, народний депутат України, Харківщина.
Шановні колеги, шановна президія, шановні учасники і гості цього зібрання. У мене сьогодні є одна новина стосовно захисту прав громадян під час розробки, оскільки саме сьогодні Харківським окружним адміністративним судом, всупереч будь-яким юридичним аргументам, позиціям чинного законодавства, інтересам Харківської територіальної громади, я маю на увазі громад Харківської області, було ухвалено рішення, яким суд відмовив в задоволенні позову про надання згоди на укладення контракту з компанією Shell. Це відбулося саме сьогодні о 12 годині дня. Які аргументи були покладені в це рішення, мені невідомо. Я думаю, що ці аргументи так само невідомі тій колегії суддів, які дали завдання ухвалити подібну постанову. Я так само не розумію, чим керуються українські органи, які називаються, наприклад, Державна геологічна служба, коли виходить шановний сивочолий пан і переконує нас відчути себе, даруйте, будь ласка, на слові, туземцями, перед якими приїхав Колумб, показав брязкальце якісь, і за це ми повинні віддати нашу землю, нашу воду, наше повітря, наш сланцевий газ в тому числі. І це все робиться лише з одним посиланням. Повірте, що все буде добре. Знаєте, я не Станіславський, але слухаючи доповіді от подібних доповідачів, у мене викликає лише одна фраза: не вірю. І не хочу вірити, бо на цей час, я не буду вам вводити в екскурс, на цей час не відбувається жодного діалогу з громадами. На цей час в Ізюмський район, а це є показове місто, це є місто обласного значення, от на цей час в Ізюмський район жоден із депутатів обласної ради, які проголосували за укладення угоди, не поїдуть отродясь, тому що вони чітко знають, що вони будуть піддані такій обструкції, що ніяка форма представництва інтересів там навіть і близько не згадується. Ми чудово розуміємо, що ті особи, які захопили сьогодні владу в Україні, які представляються сьогодні перед іноземними компаніями як начебто державні органи, це є тимчасове явище. І я би дуже хотів, звертаючись до наших іноземних гостей, сформулювати одну лаконічну позицію. Прийміть до уваги, що Україна – це не є туземське плем'я. Україна – це є традиційна країна, з споконвічними правами громад, до яких треба приїжджати з повагою, до яких треба приїжджати з діалогом, і тоді, можливо, у нас вийде нормальне співробітництво. Те, що відбулося сьогодні в Україні, те, що, знаєте, крадькома, виходячи з сесійної зали, депутати Донецької і Харківської обласної ради, на запитання, а ви читали той текст угоди? Відповідають, ну що ти над нами так жартуєш гнусно? Ти ж сам розумієш, що нам його, в принципі, під страхом смертної кари в очі, в руки не давали. Але знаєте, що найцікавіше відбувається з нашими судами і з нашим доступом до правосуддя? В матеріалах справи в Харківському окружному адміністративному суді. Так, на завершення, я у вас скоріше буду слухачем, ніж доповідачем перед вами. Так от, в матеріалах справи, це, можливо, для наших американських колег, лежить один документ, що Харківська обласна рада не може надати підтвердження вручення тексту угоди депутатам Харківської обласної ради. Знаєте, з якої причини? Воно технічно втрачене. Тобто воно якби було, але момент розгляду справи в суді, отой диск, ну диск, очевидно, який підтверджує публікацію в обласній газеті, розміщення на сайті, він втрачений до неможливості його відновлення. Це є те, що сьогодні представляє собою правосуддя. Виступ пана з Державної служби геології – це те, що представляє собою образ органа, який покликаний слідкувати за дотриманням.
Ігор Олександрович. Ігор Олександрович, мусимо.
Так. На цей час діяльність екологічних організацій, і я в першу чергу опираюсь на мою рідну Харківщину, на мій рідний Донбас. Оце якраз та тема, яка на сьогоднішній час не дає і не дасть ніколи людям заспокоїтися. Бо перше і останнє питання, яке у них виникає, це є питна вода для власних дітей. Крапка. Після цього нічого не можна говорити. До того часу, поки наші органи не будуть проводити дослідження, і до того часу, поки у нас не буде відкритий, чесний діалог з іноземними компаніями, перспектив нормальної роботи в цій царині просто не може бути. Дякую.
Дякуємо.